Усім привіт! І сьогодні у нас буде з вами огляд на ось таку от веб-камеру з, з вас чотири К веб-камеру за шістдесят п'ять доларів. Да, ви все правильно зрозуміли, це у нас огляд на нову, мою нову веб-камеру, яку я хочу вам показати сьогодні. Так що що, я не буду затримувати, ми погнали. Так, ну що ж, давайте з вами ми її відкриємо. Як ще раз повторюсь, це на чотири К веб-камера. От ще раз покажу вам коробочку, зараз це сфіксується. Як ви бачите, моя камера погано фіксує, надіюсь, це буде краще. Така от від фірми EMEET чотири К. І що ж, давайте подивимося з вами, що всередині. Зараз відкриваю ножницями. Так, чекай, не так легко вона ще відкривається. От запакують. А, ні, все, easy. Мені коробку поранив, все, вже більше, походу, вже, я вже назад більше не верну. <laughs> Так що що, ну, камера лишиться. Та відкрий вже все нарешті, о. Так, що у нас всередині? У нас всередині зразу якась така от фіг-, фігнюшка, я взагалі не знаю, що це таке. Окей, ладно, далі. Опа, і ось сама веб-камера, інструкція, яку я не знаю, чим буду використовувати. Ну, давайте будемо саме цікаве на веб-камеру. Так, достаю. Вау, вона ще чіпляється, бачите, на такий, типа, кронштейн, але можна і не, типа, і можна і до комп'ютера, блін, диви, як воно виглядає. Тут пише прям чотири К, от EMEET, типа фірма. Блін, виглядає все дуже мощно з вами, я не знаю, мені дуже цікаво виглядає, от так от, така от веб-камера. Є до неї ще якась фігня, я не розумію, що це таке, але давайте подивимося з вами, я зараз вже поставлю цю веб-камеру і ви побачите, як вона виглядає, от уже. Так що запам'ятайте, як виглядає з цієї веб-камери, я зараз поставлю цю і будете бачити, як з цієї буде виглядати. Ну що ж, давайте подивимося. І ось з вами нова веб-камера, ось так вона виглядає. Блін, дуже цікаво, якось дуже якось непонятно, і напевно її ж треба буде якось настроїти, можна буде, і буде вообще круто. Але вона виглядає зразу якось набагато чотче, мені зразу видно, що більш детальніше і все так далі. Блін, її можна тут ще отак от поворачувати, типа як хочеш, так що це дуже зручно. Ой, чекай, зараз я її назад поверну. От так от поворачуєш вниз, отако можна і вверх, і вниз, так що дуже зручно камера, я вам скажу. Блін, зараз на мене вас капець перед екраном, але вибачте дуже. І от так виглядає веб-камера, що сказати, дуже цікаво, і мені, мені сподобалося, буду тепер використовувати і, і цю камеру, і мені здається дуже круто. чотири К все-таки якість дуже м-, якість взагалі краще. Тільки що тут, блін, треба трохи світлом пере, переб-, цей, передивитися, там зробити чуть вище, чуть нижче, щоб взагалі все чітко було, але так просто круто. Пишіть, що думаєте про цю камеру, я опис залишу неї вниз, внизу, якщо захочете її придбати, чи подивитися на неї на Амазоні, так що дуже дякую за цей огляд. Пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, і, і чекайте на ще нові мої огляди, а так всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і всім пока!